За 6 місяців 2017 року в Закарпатській області зареєстровано 10 випадків захворювання на кір. В тому числі маємо серед захворілих 6 дітей віком до 17 років. Захворюваність реєструється в таких районах області, як Рахівський, Тячівський, Хустський, Виноградівський. Також маємо один випадок в місті Ужгород. Серед захворілих у 2017 року є особи, які не мають жодного щеплення, а також ті, які мають щеплення згідно календарем. Але в залежності від того, скільки доз отримано щеплення, в такій формі і протікає кір. Вірус кору, якщо його так охарактеризувати, то він є малостійкий в навколишньому середовищі, хоча кір як захворювання є висококонтагіозне, проте вірус кору чутливий до сонячного проміння, до ультрафіолетового випромінювання, до дії дезінфекційних засобів. В групі ризику, звичайно, є дітки в садочках, тобто це є закриті такі колективи, офісні працівники. Тому одним із методів переривання механізму передачі інфекції це є якнайчастіше провітрювання і вологе прибирання. В принципі, цього буде достатньо. Із таких особливостей кору, то джерелом є хвора на кір людина, носійство не характерно для кору. Із початку, наприклад, від моменту контакту до появи перших висипань проходить приблизно 17 діб, і хворий потенційно є джерелом інфекції з останніх днів інкубаційного періоду, який триває близько 12 днів, весь період таких катаральних проявів, тому що кір може перебігати на початку як респіраторна інфекція, і перші 4 дня висипки. Тобто на цей період часу хворий потребує ізоляції. Так як проти кору немає якогось специфічного лікування, то єдиним таким перевіреним засобом профілактики є вакцинація. Тому батькам всім рекомендую якнайшвидше зробити дитині щеплення. До кору сприйнятливі всі, і дорослі, і діти. Це залежить від імунітету і від того, наскільки багато неімунних накопичилося в популяції. Зазвичай поствакцинальний імунітет тримається напруженості до 15 років після останнього щеплення. Є контингенти, так звані групи ризику, у яких хвороба протікає важче. Це насамперед люди, які, наприклад, мають якісь супутні патології, це є маленькі діти до року, це є вагітні, особливо треба бути обережним вагітним.
жінкам, ну і, звичайно, люди похилого віку. Кір не передається через третіх осіб, кір не передається через предмети побуту, наприклад, через іграшки, через одяг, безпосередньо. Вірус знаходиться у мікроскопічних частинках слизу, які хворий виділяє при чханні або при кашлянні, наприклад, в радіусі 1 метру. Але за даними літератури, якщо в приміщенні був хворий, то ризик інфікуватися в тому же приміщенні залишається лише 30 хвилин. Кір така інфекція, що, по-перше, висококонтагіозна. І якщо, наприклад, джерело інфекції потрапить в колектив, де є багато неімунних осіб, то, звичайно, ми будемо мати ускладнення. Це є прогнозовано, це є закони епідеміології, і нікуди ми від того не дінемося.